Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка! А чи знаєте ви, як важко доводиться птахам взимку? Адже в цей період вони переживають люті морози та постійно шукають їжу. Тож пропоную вам сьогодні намалювати разом зі мною нетрадиційним способом долонькою зимуючого птаха голуба. Для створення нашого малюнку нам знадобиться такий матеріал. Тарілочка з синьою фарбою, до якої я додала небагато білої фарби і трішки розмішала, аркуш паперу, палітра, пензлик, ватні палички, склянка з водою і обов'язково серветка. Для того, щоб намалювати пташку, треба занурити ручку в отаку красиву синьо-білу суміш. Ось така красива долонька у мене вийшла. Тепер цю долоньку ми повинні покласти на аркуш паперу, так, щоб у нас вийшла пташка. Розвертаємо долоньку ось так і прикладаємо на аркуш паперу. Ось так. Великим пальчиком трошечки поворушили. Ось такий казковий птах у нас вийшов. Але деякі деталі ми домалюємо пензликом та ватними паличками. Домалюємо дзьобик та ніжки. Дзьобик у нас буде жовтого кольору. Ніжки намалюємо коричневою фарбою. Намалюємо нашій пташці чубчик фарбою фіолетового кольору.
Візьмемо ватну паличку і на кінцях чубчика зробимо жовті кружечки. Ось такий гарний птах у нас вийшов. Жовтими кружечками також прикрасили хвостик. Ось і око у нас є чорного кольору. Такий казковий птах у нас отримався. Малята, разом з батьками спробуйте намалювати такого казкового птаха, а я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До нових зустрічей, малята!